Всім привіт! А ми сьогодні на нашому реалізованому об'єкті. А це однокімнатна квартира або ж євродвушка площею 50 квадратів з чотирма вікнами і великою кухнею вітальнею. Про кухню сьогодні вам і розкажу. У нас фарбовані фасади. Маємо ми ось такі дві шафи. Одна шафа з прихованим холодильником, а інша у нас пральна та сушильні машини. Також зверху ми сховали бойлер. Причому ми його там сховали так, що залишилося ще й на місце зберігання. Звичайно, глибина такої шафи не 60 см, а майже 70. Це треба враховувати, тому що габарити будь-якої техніки вони більше, ніж 60. Також ми використали тут голопрофіль і столівку з компакт-плити. Що слід зазначити, це те, що розмір нашої кухні 2,70 на 3,70. І вартувала вона замовникам нашим влітку 25-го року 360 тисяч. Якщо це багато чи мало, напишіть, будь ласка.